Привіт! Сьогодні я вам покажу, як грати з днем народження тебе, щоб ви могли подарувати приємну, скажімо, музичну листівку вашим рідним і близьким. Почнемо з акордів лівої руки. Для цієї пісні нам потрібно всього лише три простих акорди. Ось показую. До мажор, до, мі, соль. Ось це наш перший акорд. Другий акорд. Соль, сі, ре, соль мажор. І третій акорд фа мажор. Фа, ля, до. Знаючи лише акорди, ви вже можете співати, акомпонуючи собі на фортепіано. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе. Ось так. А акорди соль мажор і фа мажор можна також обернути і грати поруч для зручності. Я також вам покажу. Ви можете грати акорди, як ми тільки що грали, але можна обернути, ось дивіться, до мажор. Ось наш до мажор. Залишаємо на місці. Тепер ось наше соль мажор і соль мажор. Ми беремо ось цю соль і перекидаємо сюди, уверх. Тепер, вони будуть, тепер цей акорд буде поруч з до мажор. До, соль. Те саме ми робимо з фа мажор. Але цього разу ми перекидаємо дві ноти. Фа і ля. Ми будемо грати ось тут фа і ля. До залишається на місці. Ось це наш фа мажор акорд. Ось тепер всі три акорди поруч. Дивіться. До мажор, соль мажор, фа мажор. Якщо ви трохи попрактикуєте з оберненими акордами, ви будете получати задоволення від самого процесу гри. Тепер нам не потрібно навіть рухати рукою. Ми лише переставляємо пальці ось тут. Чудово. Акордів достатньо для того, щоб можна вже було співати і собі акомпонувати, але давайте розберемо мелодію. Отож, правою рукою починаємо з ноти соль. Розкладемо цю пісню на чотири фрази. Ось перша фраза. Соль, соль, ля, соль, до, сі. Ще раз повільно.
Друга фраза, початок повторюється, як і в першій. Соль, соль, ля, соль. А далі ре, до. Ще раз. Зіграємо дві фрази разом. Дуже добре. Тепер третю фразу знову починаємо соль два рази. А тут вже переходимо на мі. Ще раз. Соль, соль, мі, до, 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 сі, ля. І остання фраза. Починаємо з фа. Ще раз останню фразу повільно. З'єднаємо третю і четверту фрази. І зараз е, зіграємо всі чотири фрази, всю мелодію правої руки від початку. Ну ось і все. Дуже просто, як на мене. Пробуємо об'єднати наші акорди і мелодію. Нагадую акорди: до мажор, соль мажор і фа мажор. Але ми будемо грати їх в іншій послідовності. Уважно слідкуйте. Ось, граємо дві ноти соль і тільки на ля починаємо грати перший акорд. Соль мажор, соль мажор. Повертаємося до до мажор. Запам'ятали? Третя фраза. Фа мажор, соль. І закінчуємо на до мажор.
Добре. Ще раз пробуємо, ще раз помалу. Практикуйте в такому, а можливо навіть і в повільнішому темпі для необхідності. І тільки тоді, коли вам буде получатися, можете пробувати грати швидше. А якщо у вас сьогодні день народження, то прийміть мої щирі вітання. Дякую за перегляд і надіюсь, це відео вам допоможе привітати ваших друзів і близьких. Вподобайте і поширюйте, будь ласка, український контент, щоб я й надалі змогла вам показувати і вчити вас на фортепіано. Дякую і бувайте!